Подорож у світ професій. Агроном. Ґрунт удобрювати як, де посіяти буряк, як рослини захищати, від хвороб їх лікувати. Все в сільському господарстві агрономи знають, і за це їх на селі дуже поважають. Космонавт. Мрія кожного хлопчини – це зіркові височини. Космонавт у кораблі відлітає від землі. На жаль, іще ми діти, на ракеті щоб летіти. Пожежник. Є люди особливої професії. Пожежники – це сміливі і сильні люди. Вони вступають в бій з вогнем, який вирвався з рук необережних людей. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Лісник. Хто у ліс приходить рано, кожне дерево огляне, всякий звір до кого звик. Ну, звичайно ж, це лісник. Льотчик. Льотчик управляє літаком, піднімає його в повітря, веде потрібним курсом, приземляє на летовищі. Льотчик, звичайно ж, у великому літаку працює не один, йому допомагає екіпаж. Швець. Швець вміє робити нове взуття і лагодити старе, щоб ноги у взутті на ходу не втомлювалися, в дощ не промокали, в холоднечу не мерзли, в спеку не потіли. Ще хочеться, щоб взуття красивим було. Художник. Художник чудові картини малює, в музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Бібліотекар. Є величезні сховища книг, бібліотеки. Довгі-довгі рядки книжкових полиць тягнуться там, як вулиці. Займають ці сховища багато поверхів. У них зібрані книги з різних країв. Є серед них дуже-дуже давні. Знайти потрібну книгу в такому місці допомагає бібліотекар. Капітан. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає, через море і океан водить судно капітан.
Водолаз. Судно, скарб людей, печери, в мулі залишки галери. Відшукає все це враз під водою водолаз. Архітектор. Є на світі шановна професія – архітектор. Ветеринар. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Залізничник. Хто за рух відповідає, розклад поїздів складає. Залізничник, мій дідусь, в нього я порядку вчусь. Військовий. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник військовий. Геолог. Геологи подорожують по різних місцях. Їм доводиться жити в наметах і готувати їжу на вогнищі. Геолог повинен бути сильним і сміливим. Фотограф. Нам фото на пам'ять фотограф зробив, і нашу родину він там відтворив. Нехай дуже швидко минають роки, на фото родинне дивлюсь залюбки. До побачення. На все добре.